Я не знаю, Ігор, я дуже таки думав, як тобі сформулювати питання. У мене досі в голові навіть я не можу собі уявити. В окопах навалюють арта, людей вбивають, і ви воюєте, тому що я знаю, що у вас дуже потужні штурмові ряди. І писати такі вірші, як ти так пишеш?
Як я почав писати вірші, я не знаю. Це все виходить десь з глибини душі, з кожним віршем, з кожною пережитою якоюсь емоцією. Ну, це не просто там слова чи рядки, це щось більше, це все мої якісь внутрішні переживання, відчуття, якісь прожиті мною миті.
Тільки там закінчився бій, там, я не знаю, тебе могло вбити, да? Ти там завалив там орків, ви взяли там... До речі, я ж знаю, що ти в плен взяли там 9 орків, так? Було таке? Да, от. І як отак от можна написати такий вірш? Ну це якась фантастика. На такому спокійнику писати вірші під час не просто війни, а під час того, що йде дуборез такий.
Коли нахлинає, я просто беру свій телефон, інколи там записник, ручку, просто сідаю і пишу, якщо там поряд немає телефона. Цей вірш про Україну, я його написав ще до повномасштабного вторгнення, коли я був в ОС. Мені 24, я просто скажу, що я офіцер Збройних сил України.
24 роки ти вже отак рано подорослішав.
Зараз такий час, мені здається, він був завжди. На війну йдуть завжди молоді хлопці, і вони там себе проявляють неймовірно сильно, ефективно. Знаєте, як то кажуть, наше покоління задньої парти, яке зараз тримає зброю в руках і дає відсіч підарам, і дає дуже добре. Це мій вірш. Так склалося історично, напевно, да, що ми з Андрієм познайомилися в дуже такому цікавому місці. Сиділи, розмовляли, я просто йому зачитав свій вірш, він його перечитав і запропонував його мені озвучити. Я, типу, дуже круто і вдячний йому, що він взявся за таку нелегку роботу і зробив.
Для мене це було особисто дуже почесна така робота. Мені б дуже хотілося, щоб тобі це сподобалось, що з цього вийшло. І там відео нарізки такі, які ви давали особисто з тих певних моментів, якими ви там живете. Бо це нарізки зняті суто тобою. Це круто. Послухаємо вірш.
Отож, слухаємо вірш.
У світі великим існує країна. Країна, яка була у вогні. Країна, яка ридала і сміялась в полях, де жили козаки.
Її всі ломали, трощили та били, по ній всі стріляли, гнобили, палили. Вона ж, в свою чергу, була як дитина, яка всіх цінила, любила, хвалила. Та в день, коли сонце стояло в орбіті, країна-дитина терпляча та щира, зробилась немов велика руїна. Земля вже не мала природний окрас, була вся в крові, попелі й гарі. Та люди були там ой непрості, готові стояти за неньку на смерть, із крові, попелу й гарі піднялись великі й малі. Вони вже шаблюку з собою не брали. Натомість взяли кулемети, великі й малі. Згадавши Сосюру, Франка та пророка Тараса Шевченка, піднялися люди з болота. Ломався бетон, горіла вода і падало небо на землю. Та люди стояли за волю і ворога били у скроню. Ціна цієї волі була найдорожча. Це батько та син, дідусь та онук, сестра та матуся. Всі ті, хто буде з нами завжди. Завжди. На жаль, тільки в серці. У світі великим існує країна. Країна, яка буде стояти на смерть. На смерть за дітей і батьків, за волю, свободу і мир, за тих, хто поліг, і за тих, хто ще навіть не народився.